Школа має талант. Новий конкурс для франківських старшокласників стартував у приміщенні університету короля Данила. З 7 по 9 грудня проходитимуть перші кастинги. Відтак тут чекають на талановитих учнів 8-11 класів загальноосвітніх навчальних закладів Івано-Франківська.
Спільно з нашими партнерами, продюсерським центром «Стартім», виникла ідея університету короля Данила провести захід, який залучить до лав студентства нашого університету талановиту молодь. Саме тому ми вирішили для шкіл міста Івано-Франківська, учнів з 8 по 11 клас, провести конкурс, який називається «Школа має талант». Отримання подарунку від університету – це перемога в тих номінаціях, які є в нашому конкурсі.
Головним призом для переможців конкурсу «Школа має талант» стане безкоштовне навчання в університеті короля Данила. Причому така знижка діятиме лише для тих студентів, які навчатимуться на відмінно.
Та дитина, яка вчиться відмінно і має потяг до творчості, це є найкращі студенти. Ми хочемо, щоб в стінах нашого університету навчалися саме найкращі студенти.
Учасники конкурсу демонструватимуть свої таланти у чотирьох номінаціях – вокал, хореографія, театральне мистецтво та довільний жанр.
Ми будемо старатися відібрати найталановитіших діток, тих, які ви самі розумієте, що будь-який талант, він вимагає великої праці, і коли людина щось робить майстерно, чи співає, чи танцює, чи ще якісь речі, там, наприклад, декламує вірші, то, звичайно, вона це робить, вкладаючи час і працю, і саме тому хочеться підтримати обдарованих дітей, бо я, як практикуючий педагог, знаю, скільки часу вони тратять на заняття, і деколи, можливо, навіть не встигають в школі, і треба з розумінням ставити, що коли дитина знає точно, що вона в майбутньому вже буде знати, де вона навчається, куди вона піде, з чим вона зв'яже своє майбутнє, їй буде набагато легше займатися тим, що вона любить, те, що їй подаровано Богом, це свій талант, звичайно, розвивати.
Фінал конкурсу пройде у муніципальному центрі дозвілля, де оберуть переможців у кожній номінації. А після Нового року відбудеться гала-концерт в обласній філармонії, під час якого і визначать переможців конкурсу.